Дорога. Дорога в Україну з Познані дуже довга і за часом, і за відстанню. Водій сказав, якщо на кордоні затримки не буде, то ми сподіваємося, за двадцять годин доїдемо. Сподіваємося. Ми проїжджатимемо маленькі та великі міста. Побачимо за вікном автобуса Лодзь, зробимо зупинку у Варшаві. Автобус їде собі, водії сидять поряд, щось обговорюють. Пасажири притихли, дивляться у віконце, ніби прощаються з містом, прощаються з Познанню. Прожили ми у Познані понад двох років. Обійшли, об'їздили на транспорті, побачили дуже багато цікавих і привабливих місць. Здається, вже знали, як з будь-якої точки міста можна дістатися до готелю, добратися додому. Я дивлюся в вікно і думаю, чого тільки ми не пережили. Були радісні дні та дні, просякнуті ненавистю та сумом. Я згадую, згадую, було. Було й таке на Варшавській. Це так ми називали свій безіменний готель, назвою від вулиці, де вона розташована. Ми тільки прийняли душ і готувалися до сну. Стукіт у двері. Відчиняємо. Стояли четверо. Делегація від адміністрації. Нам відразу кажуть, чи переходите жити поверхом вище, чи на вулицю. Оце так. Звичайно, ми перейшли, перенесли речі поверхом вище. А там, там мешкали дві жінки. До однієї приїжджають діти. Ось вона і просила, щоб її та дітей переселили в іншу кімнату, вільну. Згодом переселили. А нам залишили Олену, Олену жінку. Це потім я дізнався, що вона з усіма жінками сварилася, як казали, через чоловіків, але це було потім. А зараз ми знайомилися, всі були хороші, і все у всіх було на думці.
Дивлячись на Олену, я згадав наш короткий конфлікт на торгах при отриманні сніданку. Але я промовчав. Тоді сварка сталася через чергу. Олена хотіла вигнати молоду жінку з черги, а я за неї заступився і пропустив її вперед себе. Але це буде окрема розповідь. А зараз ми тихо розмовляли і думали кожен про своє. Так, несправедливість. Якщо щось у адміністрації не виходило, або треба було вирішити якесь питання, яке виникало у сварці між нами, біженцями з України. А такі питання виникали дуже часто. Ми чули одне й те саме. Це соціальне житло не подобається на вулицю. Вирішуйте самі свої проблеми. Так ми й жили, сварилися та й мирилися. А автобус їде, їде вдалину, стелиться під колеса дорога, а я дивлюся в вікно і думаю, дуже багато гарного було і поганого було. Було.